Термоустілки, шкарпетки і пасту Амосова – усе це для наших бійців роблять жінки-переселенки. Усі вони мешканки модульного містечка під Києвом. Його спеціально для літніх людей, які через війну втратили житло, звели американські благодійники. І кожному видали по квартирі. Як тепер живеться людям на новому місці, Дар'я Цесарук бачила.
Будемо сідати працювати.
Така гарна кавочка.
Раїса і Галина на цій невеличкій кухні збираються щодня. Жінки тут облаштували собі майстерню і годинами роблять термоустілки військовим. Потрібний візерунок їхні пальці вправно переплітають спеціальним дротом.
Це стілечки. Потім підключають до павербанка, і хлопчики наші гріють свої ножки. А ми отримуємо удовольствие, що хтось буде пользуватися.
Для них самих ця кропітка праця – психологічна терапія, допомагає бодай ненадовго забути про пережите.
Вода вже доходила два поверха, до третього йшла. Істерика, крик, кричала: "Спасіть, помогіть".
Раїса з лівобережжя Херсонщини. Цього літа жінка ледь вирвалася з лабет смерті, коли вода з Каховської греблі хлинула просто на їхнє село.
Зовсім нема, упали так, вух, і все, і поплило. І в мене дочки нема жилья.
Нічого не зосталося й від дому Галини біля Бахмута, що на схилку літ вона опиниться без нічого і так далеко від рідного села і в страшному сні не могла уявити.
Нашого села немає. Ні будинка, нашої вулиці немає, немає ні села, нічого. В усьому селі не сохранилось дворі, навіть кирпичів не осталось.
Через кілька місяців поневірянь обидві переселенки опинилися на Київщині. Проживання тут часом не обмежене і повністю безоплатне. Навіть рахунки за комір не сплачують благодійники. Містечко звели з нуля усього за кілька місяців, і воно розкинулося у селі Колонщина. Уся ця будова американським спонсором стала у 7 мільйонів доларів. Однакове горе спіткало усіх тутешніх жителів. От Наталя з Лисичанська щовечора шиє для захисників теплі шкарпетки.
То это дают пряжу. Иногда, как говорится, ну, это десь побачу дешевшу,
Для неї ця справа надважлива, бо Україну на фронті боронить і її син.
одна пара за вечер. Вот так вот, ну. Сижу уже, как говорится, уже я это вяжу уже, не дивлячись. Вот себе это вяжу, ну, это самое, вот так вот, ну, друге, ну, более серьезное дело.
Аби тільки діти прийшли з війни живими і ще мрія колись таки повернутися додому змушує жінок прискорювати перемогу своїми власними руками.
И мы майже
Пенсіонери загалом проявили надзвичайно активну позицію. У нас одразу ж з'явилось дуже багато активістів, які хотіли бути чимось корисним цьому містечку. І от так у нас народилася ідея волонтерства, бо вони на власні очі бачили, що таке саме та окупація і війна, і вони досі щодня працюють задля перемоги.
І військових вони не тільки вдягають, а ще й годують. Валентина сухофрукти і лимони дрібно нарізає, а вже Ольга кидає їх у м'ясорубку. Виходить ось така паста Амосова.
Туди входять лимони, ізюм, чорнослив, курага, імбир, інжир, горіхи. Ми все перемелюємо, фасуємо. От у нас посудка є.
І це вже готова продукція.
Тільки за день жінки закривають до півсотні банок цілющої суміші. Гроші на необхідні інгредієнти волонтеркам надсилають небайдужі. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це